Всім привіт! Сьогодні у нас практична робота розв'язання задач на обчислення, а відповідно ключовим моментом сьогодні будуть саме формули та функції. Хоча не забуваємо і про створення і оформлення табличок. В сьогоднішньому завданні вам дається документ, в якому частина табличок вже зроблена для вас, а частину треба зробити. Ну і відповідно всі таблички треба оформити. Нижче розміщені вимоги до практичної роботи. В вимогах сказано, і уважно рекомендую їх прочитати, що саме вам необхідно зробити з табличками, які формули, в якому місці необхідно прописати. Сам документ виглядає наступним чином. В ньому є чотири вкладинки. Змагання, бачимо тут картинку таблички. Відповідно, необхідно її буде створити і оформити за таким самим варіантом, максимально наближено. Відразу скажу, що ті, хто працюють з Google таблицями, ось цю лінію діагонально в клітинках провести не можна. Ті, хто працюють в Excel звичайному, там це можливо. Все інше виконується один в один. В магазині вже готова табличка, але в ній не заповнені декілька клітинок і, відповідно, немає оформлення. Цим попрацюємо. Замовлення. Так само табличка вже готова, а верніше тут навіть три таблички. Одна, друга і третя табличка. Відповідно, їх треба оформити і заповнити всі клітинки. Ну і четверта вкладинка, тут таблички вже заповнені. Єдине, що з ними треба зробити, це оформити і використати дані з цих табличок для наших розрахунків. В документі, який вам надається, є коротенький опис завдання, тобто його треба прочитати, подивитися, що від нас тут вимагається. Звертаю вашу увагу, що самостійно результати обчислень вписувати не можна. Треба передбачити, щоб всі обчислення на аркушах автоматично перераховувались при зміні вхідних даних. Тобто, якщо зміниться число, і результат має змінюватись. Тож на калькуляторі нічого не рахуємо. Бачимо перед собою, як виглядають таблички, як необхідно оформити їхній зовнішній вигляд. Ну що ж, погнали, будемо працювати. Для початку створюємо власне табличку. Для початку рахуємо кількість стовпчиків. один, два, три, тут у нас дев'ять, десять стовпчиків. Виділяємо, не обов'язково ліпити прямо в куточок. Робіть так, як вам зручно. Виділяємо десять стовпчиків. Далі виділяємо вниз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут я трошки промазав. Ну нехай, зараз приберемо. І наводимо границю. Один рядочок зайвий видаляю повністю. Далі у нас верхній рядочок має висоту, тому ми її задаємо більшу. І просто заповнюємо. Ось тут, де змагання і команда мають на окремих рядочках розміщатися два слова. Відповідно, пишемо команда. А далі затискаємо Alt і клацаємо Enter. Таким чином ми можемо переміщатися на новий рядочок всередині клітинки. Команда. Коли у вас є два зразочки однакового тексту, які відрізняються однією константою, можна їх виділити і за маркер копіювання протягнути далі. Бачимо, що автоматично за нас все зробить Excel.
Заповнили табличку, тепер необхідно її трошки підкоригувати. Тут зробити вужчий стовпчик, тут зробити ширший стовпчик, виділити ось ці всі стовпчики, зробити їх також вужчими. Тут у нас просто числа мають міститися, ось так, і цей стовпчик також. Тепер виділяємо всі наші клітинки, включаємо їм можливість переведення тексту і включаємо їм вирівнювання по центру, по центру. Далі ось ці змагання, вибираємо направлення тексту і ставимо вертикально. Чудово. Табличка сформована, єдине, що її треба розфарбувати і трошечки подивіться на межі, тобто верхній ряд і нижній ряд у нас мають таку конструкцію, якби границі, а по ним ідуть величезні товстелезні рамочки. Відповідно, дивимось за цим також. Виділили все, зайшли в межі, обрали границю потовще і ось така зовнішня границя. Клац, є. Тут знов таки обрали ось таким чином і знов таки зробили ту саму границю. Excel запам'ятовує границі, тому будьте з тим обережні. Зверху у нас взагалі всі клітинки е, мають такий варіант, окрім ось цих. Тобто ось ці дві ми беремо границя зовнішня, а тут вибираємо границя вже звичайна клітиночок, а відповідно він їх там нам сюди і задав. Оформлення готове. Тепер необхідно записати сюди функції. Так як це середній бал, то й будемо шукати середнє число. Нагадую, що це функція average. Виділили проміжок, дужку закрили, Enter натисли. І вниз протягнули за маркер копіювання. Відповідно, середній бал ми шукаємо до сотих. Це таке собі правило, тому обмежуємо кількість чисел до сотих. Ось так. Ну і всі числа вирівняємо по центру. Внизу робимо те саме. Якщо ви будете копіювати функцію, то, скоріш за все, у вас копіюється і стиль клітинок. Як бачите, він тут прокопіював мені товсту лінію. Мені вона не потрібна тут, тому я її маю вимкнути. Або спочатку пропишіть формули, щоб потім з цим не гратися. Все, перша табличка у нас, здається, готова, тільки лишається дописати заголовочок. Тут два рядочки, які розходяться на всю довжину вашої таблиці, між ними пустий рядочок. У мене таблиця дуже високо, тому я додам собі пару клітиночок зверху. Виділяємо тут зверху рядочок, об'єднуємо, виділяємо знову рядочок, об'єднуємо. Ну і оформлюємо так, як там показано. За кожну табличку ви будете отримувати дві оцінки. Відповідно, одну за відповідність оформлення і наповнення, а другу вже за математичний розрахунок. Перейдемо до останньої таблички, її найлегше оформити, тут взагалі майже нічого немає. Треба просто вирівняти назви і зробити клітинки. Готово. З цією табличкою ми також розібралися. Переходимо до великих табличок і дивимося, як вони оформлені тут. Для початку звичайна таблиця, звичайні рамочки, текст в заголовці рознесено на декілька рядочків. Вибираємо перехід, вибираємо вирівнювання по центру. Так, далі дивимось на зразочок. Тут у нас по, по центру, по центру телефони, по центру числа і ось тут по центру.
Зверху відомості магазинів об'єднана клітинка до замовлення. Відповідно, ми вибираємо відомості про магазинів, об'єднана клітинка до замовлення. Об'єднуємо, зафарбовуємо відповідним кольором. І там у нас ще має бути жирний, курсивний, і це також Arial. І необхідно додати пару рядочків вище. Якщо ви додаєте рядочки вже після того, як скопіювали, у вас копіюється і формат. Але ми можемо обрати рядочок без формату, взяти наш інструмент передачі формату, копіювання формату і просто виділити цифри. Бачимо, що воно зникає. Звичайний текст в товстих рамочках жовтим зафарбований. Вирівнювання тут зліва, тут справа. Переходимо. Як бачимо, завдання було зроблено достатньо давно і курс стоїть на картинках, на зразочках вже дуже давній. Але, в принципі, це не змінює вагу таблиці і всі завдання в нас тут виконуються нормально. Причому курс може змінювати. Так, з верхньою частинкою розібралися, йдемо вниз. Тут загальна вартість інвентарю у нас йде на три стовпчики, об'єднана клітинка і жовтенька клітинка в рамочці, там, де, мабуть, буде результат. Виділили клітинки, об'єднали, бачимо, що в нас запис не там, ми його просто сюди переносимо. Так, що в нас там по вирівнюванню нормально стоїть на місці, тільки зафарбований. Тут жовтенький має бути колір і товста рамочка. Готово. Їдемо далі. Загальна рамка дуже велика. Об'єднано бачимо два рядочки і три стовпчики тексту. Назва товару, який ви хочете придбати, курсивний підкреслений текст по центру стоїть. Відповідно, вибираємо три стовпчики і два рядочки, об'єднуємо між собою, ставимо курсивний підкреслений текст. Якщо у вас тут немає варіанту підкреслення, то формат текст тут він є. один, два, три, чотири стовпчики, загальна ця клітиночка. Тут на дві також є перехід, тут телефони також на дві є перехід, телефони підкреслений курсивний, а назва магазину, де можна придбати товар, тільки курсивний. Ось так має виглядати друга табличка. Поки що її лишаємо, переходимо до третьої. Дивимося, як тут оформлена третя табличка. В принципі, тут все достатньо просто. Групи об'єднали між собою, групи широкий стовпчик, широкий, так, щоб вмістилися команди. Групи об'єднали між собою. Футболки, кросівки об'єднали між собою. Далі зробили тут сіренький фончик. Не вибирайте темні кольори, щоб їх можна було хоч якось бачити. Кругом стоїть шрифт Arial, тому ми отак просто всю сторінку взяли і зробили Arial. Виділення по центру по центру і є товсті рамочки, тому ми їх тут і поставимо. Далі йдуть тоненькі рамочки, виділяємо ось так, перемикаємо товщину лінію на тоненьку, ставимо тоненькі рамочки. Так, так само тут працюємо за тим самим прикладом.
Тепер далі. Вибираємо один рядочок з кожної таблички. Ось так. З контролом можна обрати відразу кілька рядочків. Задаємо їм форматування сіренького кольору, таке як у нас в заголовку. А тепер дивіться, ми вибираємо два рядочки по цифрах. Один сірий, другий білий. Беремо копіювати формат і протягуємо до самого низу. Бачимо, що формат скопіювався. Єдине, що не дотягнув я його до останнього рядочку, тому я тут окремо зроблю отак. Так само і тут. Зробили оформлення, все готово. Єдине, що тут, якщо подивитися, жирні блоки розділені тут кожний стовпчик, тут окремо виділений один другий стовпчик, тут взагалі загальний стовпчик. Тож тут треба попрацювати з окремим кожним стовпчиком. Готово, тобто першу частину роботи ми з вами виконали. Переходимо до магазину. Перше, що треба зробити, це, очевидно, ціна за гривню. У нас є ціна в доларах, є курс долара і, відповідно, ми рахуємо ціну в гривнях. Якщо за один долар в даному випадку дають двадцять вісім гривень тридцять копійок, то, відповідно, сто п'ятдесят чотири ми маємо перемножити на цей, на це значення. Пишемо дорівнює, ставимо курсор сюди, помножити на наше значення і курс долара робимо абсолютною адресою, для того, щоб можна було скопіювати, що нам комп'ютер і пропонує зробити. Все він нам прорахував. Єдине, що це а, грошові одиниці і тисячної у нас не може бути копійки, відповідно округлюємо значення до сотих. Соті копійки можуть бути. Ось таким чином записали собі. Далі дивимось на замовлення. Що в нас тут? Ідуть за вимоги. Замовлення передбачити виведення напису «Замовити» при відсутності товару на складу. Тобто маємо, якщо тут пусто, написати, що треба замовити. Команда if допоможе нам в цьому. Тобто пишемо дорівнює if, відкриваємо дужку, ставимо аналізувати клітиночку ось цю, якщо вона дорівнює, і тут просто відкрили лапки, закрили лапки, вони будуть визначати пусте місце. Крапку з комою. Якщо ця умова виконується, то ми тут маємо написати замовити. Лапки закрили, крапка з комою. Далі нам нічого не треба писати, в принципі, ми можемо просто закрити дужку. А, ні, краще написати. Дивіться, тут у нас вискакує слово false, тобто брехня не відповідає умові, тому ми давайте зробимо так. Крапку ми поставили, лапки відкрили, лапки закрили. Буде стояти пробіл, тобто не буде жодного значення. І тепер просто протягнули вниз, копіювали. Бачимо, з'явилося замовлення там, де пусті клітиночки в нас стоять. В принципі, все спрацювало. Тепер загальна вартість інвентарю. Як вираховується загальна вартість інвентарю? Так як ми виконуємо з вами розрахунки в гривнях, то маємо і виконати розрахунок в гривнях. В доларах у нас ціна була вже, ми її не чіпаємо. У нас є ціна за одиницю товару, тобто чотири тисячі гривень коштує один гідрокостюм, і у нас їх п'ятсот штук. Як ми знаходимо? Можна знаходити двома різними варіантами. Перший варіант складний. Я не сторонник цього варіанту. Ми обираємо клітиночку, множимо на іншу клітиночку, знайшли, скільки у нас буде коштувати вся партія гідрокостюмів, потім протягнули це діло вниз, прорахували всі, потім записали функцію sum, відкрили дужку, виділили весь наш проміжок, дужку закрили, і таким чином ми обрахували всі, е, і таким чином ми обрахували загальну вартість. Є інший варіант, який трошечки швидше працює і не потрібно виділяти якісь інші клітинки. Називається він добуток, але не просто добуток, а сум добуток. Записується ця функція наступним чином. Ми її поки що з вами не розглядали, тому я про неї розповідаю. Продукт. Відкрили дужечку. Що вона робить? Вона знаходить суму добутків. Добутки відбуваються у виділених масивах. Тобто ми виділяємо просто один масив, ось таким чином, поставили крапку з комою, виділяємо інший масив, і комп'ютер, що він робить? Він перемножає автоматично значення між собою і результати цього множення потім складає. Тобто, якби дві функції в одній. І бачимо, що він відразу нам все прорахував. Ну і так як у нас це все-таки гроші, то ми до сотих зробимо округлення. Все, в принципі, достатньо простенько робиться і класно працює. Ще раз запам'ятали, функція sum product. Далі переходимо до наступного пунктику. Назва товару, який ви хочете придбати. Що в нас тут? Передбачити, що при введенні виборі назви інвентарю в клітинці бі тридцять п'ять виводилася відповідна назва про магазини і телефони. Тобто тут має бути можливість писати текст або його обрати. Відповідно, ми робимо наступну дію. Дані, перевірка даних і вказуємо всі наші товари, які є. Назви товару. Оп, окей. Зробили, показати попередження, тому що можна вводити значення, зберегти. І тепер ми можемо тут просто обирати те, що нам потрібно. Ну а тут має вискакувати нам повідомлення про той товар, який ми хочемо придбати. А відповідно згадуємо попередній урок, функція індекс і функція match нам допоможуть в даному варіанті. Функція індекс буде повертати необхідну клітинку за координатами. Ну а функція match знайде нашу термофутболку в даному випадку у списку всього товару. Відповідно, пишемо дорівнює індекс, так як вона буде повертати значення. Дужку відкриваємо. Тут є посилання, тобто наша табличка. Нас цікавить назва магазину, виділяємо просто назву магазину. Крапка з комою. Треба вказати рядочок. І ось тут ми пишемо match, дужку відкрили, ключ пошуку. Ось цей наш ключ пошуку, крапка з комою. Діапазон шукати будемо ось тут, крапка з комою. І відповідність пошуку, нагадую, нуль Для точного співпадіння. Дужку закрили, крапку з комою поставили, стовпчик. Ну, у нас один він, тому ми один і поставимо. Натиснули ОК, бачимо вахта. Перевіряємо. Термофутболка, термофутболка червона. Тут, бачите, біла є. Трошки не е, зручно, ми не бачимо тут повну назву, тому давайте візьмемо так, це не за правилами, це не, не за зразочком, але ну, я вам так рекомендую зробити, можна так зробити. Об'єднайте всі три клітиночки так, щоб вам було видно повну назву вашого товару. Так, повернемо. Термофутболка червона, знайдемо її тут. Термофутболка червона, вахта. Все правильно працює. Так, ну а тут чомусь нам вибило помилку. А, так, коли ми об'єднали клітиночки, в нас інший варіант став ключа пошуку. Клацніть на першу клітинку, Enter натисли, тепер у нас все працює. Тепер у нас просто адреса перескочила, а тут отрималася як типу біла. Ми бачимо з вами об'єднану величезну клітинку. Google Excel пам'ятає, що в нього тут була інша адреса, і він з нею починає працювати. А адреса цієї великої клітинки прийняла значення першого стовпчика в цій об'єднаній клітинці. Так, спорт у нас є. Тепер за е, назвою спорт ми маємо знайти телефон магазину. І тут нам допоможе е, функція VLOOKUP. Пам'ятаєте, що вона аналізує значення і шукає значення по першому стовпчику. Вибираємо тут ключ пошуку, наш магазин, крапка з комою, і виділяємо ту частину таблиці, де в нас є телефон і першим буде стояти магазин. Тобто ось цю частинку. Крапка з комою. І нам тепер потрібно вказати номер стовпчику, так як телефон в другому стовпчику знаходиться, ставимо два. І пошук буде у нас точним, а відповідно ми ставимо нуль. Enter. Бачимо телефон, магазин спорт, його телефон двадцять дев'ять вісімнадцять вісімнадцять. Все правильно знайшлося. Тепер можна перевірити, інший взяти товар, подивитися штурман шістдесят чотири чотирнадцять, штурман шістдесят чотири чотирнадцять. В принципі, все. Цією табличкою ми також справилися. Переходимо на замовлення. Так, нам потрібно спочатку сюди записати ціни. Ціни на футболки у нас знаходяться на останній клітинці. Ось вони. Відповідно, за допомогою функції VLOOKUP ми їх тут просто з вами знайдемо. Пишемо дорівнює VLOOKUP. Дужку відкрили. Ось цю адресу взяли, ключ пошуку, крапку з комою поставили. Переходимо до вартості. Виділяємо нашу вартість. І дивіться, ось тут формула є, і тут записалася адреса сторінки. Якщо ви так берете значення з іншого рядочку, коли ви повертаєтесь на попередній рядок, дуже часто ось тут вартість чомусь змінюється назад. Це дуже часто буває, тому краще всього просто продовжити писати формулу тут. В принципі, нам дописати лишилося, що нас цікавить другий стовпчик, два. І шукати ми будемо точно нуль. І так як у нас розміри будуть змінюватися, і ми будемо їх копіювати в сторону, то ми їх не чіпаємо. А ось табличка у нас буде одна й та сама, тому ми адреси клітинок таблиці, діапазону таблиці зафіксуємо. І Enter натискаємо. Як бачите, я там на цій сторінці, на сторінці вартості, записав повністю формулу, натиснув Enter, а результат в мене все одно тут. Протягнули в сторону і отримали результати. Тепер необхідно порахувати кількість. Кількість порахувати саме сорок четвертого розміру. Подивіться, якщо ми тут переглянемо, то у нас тут сорок четвертого розміру взагалі я не бачу по футболках, сорок четвертого розміру нема. Але сорок шостий розмір у нас є ось один, ось другий розмір, і тут є кількість. І тут нам допоможе функція SumIf. З нею ми працювали пару уроків тому. Хто пропустив, подивіться даний урок. SumIf. Дужечку відкриваємо. Тут три критерії. Перший критерій – це діапазон, в якому ми будемо шукати необхідний в даному випадку розмір. Ось у нас всі розміри, ми їх виділяємо. Крапка з комою. Далі що будемо шукати? Власне, наш розмір. Крапка з комою. Далі де будемо рахувати? Ось другий стовпчик. І дужечку можна закривати. Але дивіться, знов таки ми будемо копіювати. Розміри будуть змінюватися, а діапазони ні. Тому діапазони зафіксуємо еф чотири. Можна протягнути в сторону, отримали результат. І необхідно вартість порахувати, значить наша кількість на нашу ціну перемножити. Це звичайний добуток. Множимо одне на друге і протягуємо знов-таки в сторону. Зверніть увагу, коли ви копіюєте формули, у вас змінюється і стилізація, тому не забуваємо за цим слідкувати. І ось тут маємо повернути нашу зовнішню рамку на місце. Те саме робимо і з другою табличкою, тож я просто працюю, а ви відповідно працюєте в себе. Так, чомусь а, тут тоненька має бути, а в мене чомусь з'явилися всі клітинки жирними тут. Треба це діло виправити, я швидесенько переходжу на границі. Мабуть, я зайве щось зачепив, тоненький. Тут взагалі не має бути границь. Прибираємо, і мають бути тільки зовнішні товсті стінки. Тут, мабуть, я переплутав, коли задавав, поспішаю трошки, слідкуйте за цим. Ось знову не те натиснув, границі зовнішні, отак має виглядати табличка, і тут має виглядати так само зовнішній рядочок. Отак. Тепер всього підрахувати, це нам потрібно порахувати суму тут і суму тут, скласти їх докупи. Просто функція сум.
Дужку відкрили, виділили один проміжок, крапку з комою поставили, виділили другий проміжок. Дужку закрили, Enter натисли. Все порахувалося і загальна наша сума. Тож і на цій сторінці ми завдання виконали. Тут у нас нічого рахувати не треба, тож можемо вважати, що завдання зроблено. Картинку можна прибрати звідси, щоб вона не заважала. Єдине, що залишилося, натиснути кнопку «Поділитися», відкрити доступ всім, хто має посилання, відкрити доступ на редагування, скопіювати посилання і надати це посилання на платформу. Ще раз нагадую, що посилання на табличку і на вимоги до самої практичної роботи будуть під відео. Ну і нагадую, що табличка відкривається вам тільки на доступ, а тому необхідно зробити спочатку файл копіювання. Табличка скопіюється на ваш власний Google Диск, де ви і зможете з нею працювати. Якщо залишились запитання, пишемо їх в коментарях або мені в особисті в Viber. Ну а я вам бажаю успіху і зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!